Я подивилася Євробачення дві тисячі двадцять один, і мені сподобався виступ Італії. І з того моменту я зрозуміла, що хочу собі взагалі бас-гітару. І весь цей час я дуже довго просила у мами, що давай мені бас-гітару, давай бас-гітару. І в один день вона просто, я приходжу до неї, вона говорить, я знайшла тобі учителя по гітарі, будемо займатися. Привіт, мене звуть Кіра, я з Мелітополя, зараз проживаю в Запоріжжі. У мене дуже дружня сім'я, у мене є дві собаки, я дуже їх люблю, і взагалі у нас дуже дружня сім'я. Я дізналася, що є можливість приїхати до лагерю в Гала-готель, і тому я тут. Поки що я вчуся на акустичній, але в майбутньому, я сподіваюся, перейду на бас. Мені вдалося взяти з собою гітару, і ми тут навіть брали участь у конкурсах, і це захоплення дуже мені допомогло. Я хочу вам дещо зіграти. Бажаю всім мира і добра.